В одній із аудиторій Полтавського аграрного університету четвертокурсниця Дар'я Ярова складає державний іспит. Дівчина планує навчатися на магістратурі, тож складатиме вступні випробування.
Вже підготували пакет документів, сьогодні будемо реєструватися. Я думала, що не буду далі вступати, але передумала в останній день.
Реєстрація на єдиний вступний іспит та єдине фахове вступне випробування завершується тридцять першого травня, каже заступниця відповідального секретаря приймальної комісії Полтавського аграрного університету Валерія Осташова.
Для того, щоб зареєструватися, вступник приходить своїм паспортом, кодом, фотографією розміром три на чотири і своїм дипломом, якщо це випускник не двадцять третього року. Також проводиться дистанційна реєстрація для тих вступників, які заходять, знаходяться, наприклад, за кордоном. Через електронну пошту вони надсилають нам перелік документів, які я назвала, і заяву, анкету заповнену. У нас близько п'ятисот осіб звернулися до приймальної комісії в цьому році і успішно пройшли реєстрацію.
Усі, хто планує вступати на магістратуру, мають скласти єдиний вступний іспит, каже Наталія Барболіна.
Єдиний вступний іспит, який цього року буде трішечки незвичним, він включатиме дві частини. Перша частина – це іноземна мова. Частина передбачає виконання завдань протягом сорока п'яти хвилин і сімдесят п'ять хвилин відводиться на виконання завдань тесту загальнонавчальних компетентностей.
Ті, хто планує вступати на спеціальності галузей знань, соціальні та поведінкові науки, управління та адміністрування, право, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини, крім єдиного вступного іспиту, мають скласти єдине фахове вступне випробування. Вони вирішуватимуть тест з предмету, який відповідатиме навчальній галузі.
Якщо хтось вступає на спеціальність нуль шістдесят один журналістика, в цьому випадку є варіанти, коли можна використовувати результати єдиного вступного іспиту і результати єдиного фахового вступного випробування двадцять третього року, або ж єдине, єдиний результат єдиного вступного іспиту двадцять третього року і результат фахового іспиту, який проходитиме безпосередньо в закладі вищої освіти.
Вступні випробування проходитимуть у дві сесії. Основна з двадцять третього червня до двадцять першого липня, а додаткова з третього до шістнадцятого серпня. Нагадаю, торік через повномасштабну війну в Україні традиційні вступні випробування для бакалаврів скасували. Натомість вони складали магістерський тест навчальної компетентності та магістерський комплексний тест. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.